Хлопці, що це у вас за таке гарне вбрання?
Ми пластуни.
Це ми пластуни. Це наша форма така.
А що таке пласт?
Plast — національна скаутська організація України.
Нас вчать любити Бога і Україну, тому можна сказати, що ми християнські націоналісти.
Ой, Україну.
І як ви відчуваєте, любите ви Бога і Україну?
Так, любимо. В пласті нас багато чому навчили, і ми стараємося його вдосконалити.
Да, нас таких 10 тисяч по всій Україні.
А в Києві ще тільки 600. Але в нас немає таких домівок. То,
Що ти маєш на увазі домівок?
ну, будинків або таких кімнаток, де ми будемо збиратися.
А влітку як організовано ваш відпочинок чи ваш вишкіл?
У нас табори, тому не думайте, що це ми як одягаємо, беремо приклад з піонерів. Це навпаки, піонери брали приклад в нас за час Радянського Союзу. Це було заглушене. А піонери подумали, що як це, що це, мабуть, гарно дуже, і перелизали це собі.
Тільки у піонерів були такі червоні хустки, а в новаків пластових такі жовтенькі.
Да, і в них були інші ідеали.
Тільки хлопці входять у ваш пласт? О, пробачте, тільки хлопці входять у ваш...
Ні, ходять всі, хто хоче.
Дівчата входять.
Чим дівчата гірші за хлопців?
А який віковий ценз?
Ну, до 11 років, то це новаки.
Да,
Далі йдуть юнаки, старшопластуни і пластуни-сеньори.
ну, можна йти в будь-якому віці, по-моєму, від 4
Ну, сеньори вже до 10.
до старості.
Яким чином дізнатись, хто досяг кращих результатів? Є у вас якісь
У нас нема кращих, не гірших, у нас да, всі рівні.
В нас всі однакові.
Бо нема фізичних або моральних принижень. Якщо людина чогось не розуміє,
То їй ну, стараються це пояснити або не дорікають її за це.
да, не б'ють нікого, не цей.
А якщо, скажімо, ви зустрічаєтесь із якимись підлітками, у яких ідеологія інша, ну, скажімо, це піонери якісь або там проросійські налаштовані діти, яким чином ви з ними спілкуєтесь?
Ми з ними не спілкуємось, ми з москалями не спілкуємось.
Ну, якщо є така обставина, що треба з ними там поспілкуватись, то ми так, ну, над ними не знущаємося. Ну,
Співчуваєте їм?
Сильно не б'ємо.
Давно ви вже в пласті?
Ну,
Я, він,
Я 4 роки.
я вже рік. Я такий новенький.
я три.
Я 4.
Ну, судячи з того, що всі ці 3-4 роки ви залишаєтесь у пласті, то все виходить, що вам подобається?
Нам дуже подобається.
Так дуже подобається.
Ми радимо
Бо ми хочемо прославити Україну, щоб про неї знали як про велику країну.
про неї вже весь світ говорить.
Що додатково ви ще вивчаєте у пласті?
У пласті,
Ми вивчаємо, як виживати серед дикої природи.
ну, вивчаємо ще історію України. Де, ну, і іноді, якщо виховники розщедряться, то дивимось документичні фільми.
Да.
<laughs>
Це забирає багато часу?
Ми зустрічаємось максимум три, мінімум один раз в тижні.
Вчаємося. Ну,
Це називається сходини.
це ходини. І там ми ну, цьому навчаємось.
Ну да, співаємо там, веселимось, всякі історії цікаві вчать, да, вчать нас.
Задаю точкування є у нас. Вже пройшли його.
Ти зайшов.
А в якому місці ви живете?
В Kyiv, тут, місцеві.
В Kyiv.
А де? В якому це районі?
Я в Голосіївському.
Я на Житомирській.
Я в Солом'янському. Ми всі з різних країн.
Тобто ваш Plast – це загальнокиївська організація, так?
Так.
Ні, це по всій Україні.
Ні.
Чому?
Ні, ні, я про інше. Про те, що ваша організація київська організація.
Так. Так.
Тобто з будь-якого району Kyiv можуть діти до вас приїжджати, так?
Так.
Так.
А де знаходиться Plast, якщо хтось зацікавиться раптом?
Plast.
Ну, саме наш рій знаходиться на Фрунзе 13.
Біля Контрактової площі.
Саме наш рій там.
А їх є кілька?
Ні, їх багато тисяч, багато сотень.
Ну, є багато роїв.
Ну, почекайте, багато сотень роїв по всій Україні, так?
Так.
А в Kyiv?
В Kyiv ми, чесно говорячи, не знаємо.
Ми знаємо тільки кількість пластунів.
Їх 600 взагалі.
Це пластунів.
600 пластунів у Kyiv, так?
Є старші такі юнаки,
Так. Є сеньорат і старшопластуни.
є старші пластуни, десь такі, як пані Алла. Є такі, як ви, сеньори і сеньори, і сеньорити. Чи вони трохи старші. Ні, в пласті дуже класно, нам подобається.
І радимо іншим дітей долучатися до пласту.
Да, радимо.
А хто вами опікує?
Опікуються братчики і сестрички.
І батьки.
Сама організація.
Так, школа самовиховання.
Да.
А так, в якому класі ви навчаєтесь?
Я в четвертому.
Я також.
Я теж в четвертому.
Разом в четвертому.
Ну, всі в різному. У нас є бро і в першому класі навчаються, і в п'ятому, і в шостому, да.
Вот у вас есть группа, да?
Найкращі пластуни.
Чувачі.
Чувачі,
Перші ножниці.
чувачі, чувачі.
Скаутська. Що це означає?
Скаути, ну це взагалі засновано в Англії. Ми любимо Бога, нас навчають любити Бога і Україну і виживати.
Ну і що вирішили?
Ми вирішили, що діти Пласту.
Да, діти Пласту.
Ви бували на Майдані, коли революція тут була?
Мій тато бував, йому поранили, ребра поламали беркути і тітушки.
Мій тато також бував. Багато мого тата друзів повбивали. Ну, наші батьки.
Да, у мого теж друзів повбивали. Нас підтримує весь світ. Зараз, навіть якщо буде війна, всі будуть за нас.
А скажіть це, будь ласка, є якісь правила, якийсь цей кодекс пласту? Може, ви мені розкажіть мені в камеру?
Є. Любіть Бога і Україну.
Слухатись батьків і виховників,
Виховників.
допомагати іншим, щодня ставати кращим.
Допомагати. Робити добрі вчинки.
Це ми всі п'ять, да?
Так.
А, і дотримуватись правил гри.
Всі правила. Ну, і є ще інші деякі. Але є.
Що мається на увазі дотримуватись правил гри? Не змінювати правила самочинно, коли з кимсь?
Ні, ну якщо граєш в гру і, наприклад, ну так.
Ну, це поки що правила для найменших, це таке.
А так треба
Взагалі йдеться про життя, що не змінювати.
не змінювати.
Тобто, коли в тебе є якийсь кодекс внутрішній, ти повинен його дотримуватись, так?
Так. Підняли, можете.
А що означають ваші відзнаки?
За кожен з'їзд дають одну відзнаку. З'їзди бувають,
Таборові, є, бувають різні акції.
бувають такі на 1-2 тижні великі, бувають на 3 день там десь.
Це, ну, особливо особисто ми виїжджаємо на 3 дня на
Взагалі ми в наметах інколи ночуємо, це дуже добре.
Судячи з ваших відзнак, які у вас є, ви були на кількох з'їздах таких, так? Я правильно розумію?
так.
Да, на кількох. Ну, деякі ми зняли, бо дуже старі носити не можна. Оцю треба зняти уже 11-й рік.
Ще в нас є, ну, такі відзнаки, це число куреня, гнізда.
Гніздо.
Оце наш рій такий. А це тигри.
Називається «Завзяті тигри».
Ну, є багато ще інших, а це вмілості. Ну, у мене поки що одна картограф.
Да. В мене охоронець і це, і перекладач.
А перекладач з якої мови?
З англійської.
І, в принципі, ви англійську розумієте?
Так?
Так. У нього картограф.
Це на таборі ми вчилися розбиратись на картах і по компасах.
Вмілості, які реально можуть в житті пригодитись.
Ну, в юнацтві більш такі серйозні вмілості, ну, пов'язані з таким виживанням.
Да, там лікування, куховарення там. Наприклад, хтось там хворий, його дають лікувати.
Там риболовля є.
Да.
Багато ще інших цікавих вмілостей.
Піонери?
Це самі. Це самі.
А галстуки у вас похожі?
Ми антипіонери. Ми за Бога і Україну.
У піонерів були червоні галстуки, у вас жовті.
А не зарази.
Все піонери з нас злизали, бо ми з'явились раніше за піонерів.
А коли ви з'явились?
Набагато. Ми наприкінці Першої світової, здається.
Тому що наша організація націоналістична, Ленін не дозволяв її вводити. І подумав, що так було б гарно, що дітки у формі, і зробив піонерію. А взагалі-то перші ми з'явились.
Знак підгледів.
Ну, взагалі, перші
Галстуки підгледів.
з'явилися скаути.
Да, скаути з'явились.
А потім українці зробили такі пластуни, а потім вже росіяни взяли і злизали це все.
Радянські.
А звідки походить сама назва «Пласт»?
Пласт? Ну, пласт вообще.
Це як, знаєте, такий вираз, повзать по-пластунському.
Пласт.
Так.
Взагалі пластун означає розвідник.
У козаків були ну, пластуни, які, ну, заповзали, так кажучи, до ворожих таборів, ну, і від них залежало, ну, життя населення там, де вони проживали.
Да.
Ну, але, скоріше за все, повзати по-пластунськи – це повзати так, як повзають пластуни.
Ну, це...
А сама назва.
Кого?
А хто заснував? Хто заснував?
Петро Франко.
Там Петро Франко, це син Івана Франка, доктор Олександр Тисовський і Іван Чмола.
Тисовський.
А де це відбулося? Де? В якій частині України? В Західній?
У Львові.
У Львові це все відбувалося.
Львів. Самый лучший город. Так, на Україні.
Ну, хлопці можуть і не погодитися. Яке найкраще місто в Україні?
Ми об'їздили багато місць, найкраще, звісно, своє.
Ну, рідне
Ну,
От я вам даю 5, ви молодці.
місто. Але для кожного своє місто.
Льви, молодці.
Для кожного своє місто.
А з якого ви міста? Звідки ви?
ми тутешні київські.
Ми київські.
З Києва.
Угу.
А як ви думаєте, коли нарешті настане мир в Україні?
Ми думаємо, що ну, настане, що, ну, за найкращими сподіваннями, що десь
Не довго. Ну, звісно, я казав, коли багато людей чогось захочуть, то це обов'язково збудеться.
скоро збудеться.
І Шевченко казав, що борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
А як збільшиться прихильників?